Ціла така картинна галерея, присвячена історичним подіям Хотинської битви, як виглядали козаки в своєму бойовому спорядженні, як зброя виглядала, шоломи, мечі, шаблі, луки. Ой, тут ще й слон затісався. Бойовий. Отак от. Бойовий слон турків. М, Мабуть, в середньовіччі таке побачити було непереливки від жаху. Слон міг топтати кінноту піхотинців. Ну і знов таки бачимо товщину стін фортеці. Бачимо. І що найцікавіше, я звернула увагу на те, що людству властиво залишати написи на стінах. Хоч древні часи, хоч сучасні часи. Ну, от що там проглядається? тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший рік. Щось там тисяча вісімсот вісімнадцятий рік хтось там був. тисяча дев'ятсот перший рік. І якщо б ви приїхали до Києва, е, до Святої Софії, то також би побачили, що там або кияни, або гості ще за часів сивої давнини також писали на стінах. Хто там був?